Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Сьогодні будемо роздивлятися верхній одяг на новому завозі у Хумана. Приміряти буду на теплий спортивний костюм. Шукатимемо, наприклад, ось такі я поробила скріншоти пальта. Будемо шукати шуби Теді, багато хто їх полюбляє, різноманітні бомбери, вкорочені шубки і усе таке цікаве. Першою я знайшла на ексклюзиві, подивіться, наскільки якісно виконано і гарно ось цей матеріал під теді. Колір усе як бачить камера, тому легко вам поділитися і передавати, що бачила. Ціну ви бачите, його дублюють на етикетках. Це сто відсотків поліестер, приблизно такі, ось ви бачите цінники у мас-маркеті, це знову скріншоти від одного із моїх улюблених блогерів. Будемо шукати ще отакі вкорочені курточки. Порівняємо ціни, порівняємо якість. Це теж поліестрова була річ, ви бачите цінники на різноманітні ось такі пухони. Теж спробуємо побачити, що вдається там знаходити. Ну і е, спробуємо із вами з'ясувати, чи варто таке купувати і бігти на оновлення товару до мережі секонд-хенду Хумана. Особисто я вважаю, що це добре робити. Знайшла ось таке велике теплезне худі гарного кольору, просто не приміряла, приклала до себе. Цінника я не пам'ятаю, але цінники ви будете бачити, вони не малі. Ось, наприклад, за шістсот гривень така від Only, вкорочена шубка. Єдине, я не полюбляю ось такі під вінтаж гудзики, але подивіться, наскільки вона класна, просто не на мій зріст. Розмір у неї повноцінна М-ка, і на худі вона дуже добре пасувала. Також від Divided ще за дев'ятсот гривень на ексклюзиві знайшла ось такий, це бомбер, і знову ж таки тканина під теді. Дуже дрібненькі ці кудряшки були. Подивіться, наскільки ця річ якісна, класна, зручна, цілком по розміру. Знову ж таки вдягнуто на худі. Вона класна, справді трендова річ. Отже, думаю, що за дев'ятсот гривень таку придбати досить класно. Ще бачила ось таку жилетку гарного молочного кольору у стані нової. Цікавезні у неї були оті кнопки. Коштувала вона по мірках нового завозу небагато, триста тридцять гривень. Вона досить об'ємна, це великий розмір. Я приміряла її на свій костюм. Єдине, чого мені у ній не вистачило, це ще якихось деталей у спортивному стилі, таких декоративних, якихось, можливо, кишеньок, чи клапанів, чи зав'язочок. І понизу ще була б доречна куліска, щоб створювати такий оверсайз об'єм понизу, бо так вона стирчала у різні боки, хоча вона прямого крою. Це сто відсотків поліестер, поліестер якісний, зшито класно і від мас-маркету відрізняється тільки у кращий бік. Ще бачила такий вкорочений пухон яскравого жовтого кольору, так як бачить камера. У нього був недолік, я знайшла дірочку на комірці, і ще хочу звертати вашу увагу на те, що якщо вам здається річ новою і вона сто відсотків з поліестровим наповнювачем, то помацайте добренько той наповнювач, бо після прання він збивається у комки. Так було і в тій курточці. Також мені дуже сподобалася ця вкорочена шубка. В неї не було підкладинки, але кучері були схожі у неї на каракулеве хутро. І вона виглядала цілком сучасно, якісна річ. Знову ж таки, не на мій зріст і розмір. Але показую вам, що обрати речі на завозах у Хумані верхній одяг цілком можливо і не просто у стані нових, а нові. Це нові речі, просто немає цінника на них рідного. Важкувато у неї розстібалися оті кнопки, але я не думаю, що то проблема. Головне, щоб не розстібалися. Ще приміряла ось такий хутряний бомбер. Він був на мене малуватий, але мені сподобався його дизайн, колір, те, що він на зіпку застібається, туди не проникне жоден холод, вітер. Єдиний недолік, хутро легко висмикувалося. Ну, оці ворсинки, вони просто стирчали, і я за них легесенько тягла, і вони висмикувалися усі. Не тільки ті, що стирчали, але й ті, що не стирчали, такими просто великими такими жмухами вони не трималися за свою основу. Але так подивіться на її дизайн.
Вона дуже гарненька, і оте штучне хутро таке м'яке, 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 як масличко. Ну, дуже приємна вона була, якби якість була краща, то можна було б її порекомендувати вам. Але можна знайти ці речі. Ось вам приміряю нарешті за тисячу сімсот шубу Теді. Колір гарний, склад поліестеровий, підкладинка є, бокові кишені не накладні, вона сучасна, достатнього об'єму. Нагадую, що я приміряю усе на теплий спортивний костюм. І такі на базарах у нас коштують від п'яти до восьми тисяч гривень, але там нам розповідають, що є щось натуральне. Також показую вам взуття. Взуття теж треба брати у перші півгодини. Далі залишається вже або малі розміри, або нетрендові моделі, або дуже-дуже дорогі. Наприклад, по дві, по три тисячі гривень. От ці чоботи мені не сподобалися, вони зовсім не сучасні, хоча можуть, можуть бути зручними, бо шкіра надзвичайно якісна і гарне натуральне утеплення. А ці вже виглядали досить сучасно, цікаво. Цінник ви бачите, просто вони не утеплені, але такі досить-досить зараз на моменті. Ось різноманітні казаки, різноманітні чоботи, спортивне взуття розбирають майже усе одразу, залишаються тільки дуже дорогі або великі розміри, або дитячі, на будь-який стиль, на будь-яке уподобання і майже на будь-який гаманець. У таких моделях я не розумію цих паєток. За таким взуттям і так важко доглядати, а із тими паєтками взагалі не зрозуміло, що. І вони були абсолютно нові, але кому таке подобається, ніхто хоче блищати навіть посеред зими, то, будь ласка, ще отакі чоботи сподобалися. Так, вони були важкуваті, але абсолютно нові. І люди, які скуповують взуття для перепродажу, не взяли тільки із-за цінника. От, і того у нас із вами залишається можливість не тільки переглянути, оглянути, але й обрати і купити, навіть якщо ви не потрапляєте на завоз і вирушаєте до магазину після роботи. Звичайно, таких ви на ринку якісних і брендових не знайдете.
На будь-які смаки можна зібрати відносно недорого, як по мас-маркетовим цінникам або на офіційних брендованих сайтах, мірках можна знайти і обрати собі якісь скласти образи цікаві. От, дітям можна придбати дуже якісне взуття для роботи. От, ну і навіть щоб здивувати своїх близьких. Ось такі ботики мені не подобаються, того що там є опушка. Ось цей утеплений варіант виглядає вже більш по-сучасному, не вузька така підошва, колір цікавий, не маркий. Ну, взагалі дуже багато достойного взуття. Оці від Zara мені дуже-дуже сподобалися. Вони виглядають як сучасна класика, дуже цікавезна в них форма. Подивіться, які класні. Я, на жаль, не пам'ятаю, чи справжня там шкіра, чи ні, але вони надзвичайно, надзвичайно цікаві. Як вам, напишіть, чи подобається щось таке. Ну і вже далі покажу вам куртку, яку обрала для свого магазину в Інстаграм. Назву його ви бачите на екрані, набираєте в пошуку і можете завітати, якщо вам сподобається. Вона досить сучасного крою. Зауважу, що вона не просто у стані нового, а вона нова. І хоча це сто відсотків поліестер, але він тримає форму, має тонке утеплення. Я б назвала цю річ демисезоном. Але на такі погоди, як у нас початок зими, кінець, кінець осені, річ буде дуже доречна, у неї гарний колір. Спеціально вам демонструю, що вона з легкістю надягається на худі. У мене М розмір, худі L розміру, значить, по замірах це не менше такої вільної Ельки. Якщо вам така річ потрібна і або сподобається, заходьте до магазину і з'ясовуйте розміри. Достатньо довгий рукав, на мені виглядає як спущений, каптура немає, застібається і на зіпку, і на кнопки. Вона мені дуже подобається.
І її можна носити і на звичайного светрика, і на ось такі спортивні речі. Мені подобається, що ця річ не обвисає, тримає форму і має широку простьобку. Напишіть, як ви вважаєте, чи згодні, що я, наприклад, її вважаю досить трендовою на сьогодні. І за ціною вона обійдеться вам не дорожче, ніж у Хумані. Ось така цікава курточка. Дуже зручна. Ось так вона виглядає на фото. Тобто так вона виглядає без мене. І думаю, що комусь із вас сподобається. Вона абсолютно нова, можете бути певні у цьому. Також в один із день вже після завозу я бачила ось такого светрика. Мені сподобалася його ідея, колір. У його складі, на жаль, лише тільки сім відсотків було вовни чи мохеру. Ну, там на бірці, можливо, буде вам видно. Ну, мені мало було натуральної тканини, але він був не колючий, приємний, і ось такі були у нього вставки з гіпюру по рукавах, що означало, що він більше для краси, ніж для тепла. І якщо б його рукави і розмір були трошки більшими, я б його на знижках придбала. А так просто вам показую, я два рази його бачила і двічі не обрала. Також показую ось такий з віскозою там у складі, здається. Він був не свіжого вигляду, і мені не сподобалася того застібка. Зараз ми з вами у ваговому магазині. Це такий мішечок під грілку, але його можна зробити, наповнити і поставити під ялинку. Сподобався також цей дракончик, але на камеру він виглядає новим, а так кольори були не яскраві. А це мій зодіакальний знак. Я народилася у рік дракона, того роздивляюся такі іграшки. Ця співала і а, світилася, але вже музику я вам не показую, бо одному із минулих відео із новорічною ялинкою YouTube заблокував мені коментарі під відео. Того не вставляю вам музику. Іграшок досить багато класних. Це вже не день завозу, це я зайшла просто подивитися, що там залишилося. Сподобався ось цей клатч. У нього дуже гарний колір і дуже зручна форма, відсутня тільки ручка, ну тобто ланцюжок.
Це була шкіряна сумка, досить важкенька, мабуть, того її ніхто не придбав. От, ну, до нового оновлення її заберуть. Собі взяла ось такого мішечка новорічного, я люблю їх наповнювати і ставити під ялинку. Дуже класна така аплікація фактурна, і зараз декор коштує дуже вже дорого, тому я таке беру у секонді. І вже у мене в магазинчику продався ось цей чудовий шопер, я взяла його на люксі. Він із сто відсотків котону, причому котон не м'який, не тонкий, а досить такий плотний. Вона ніби як тримає форму, теж тверді ручки і цікавий дизайн, дуже цікавий дизайн з обох боків. Зроблена вона в Індії, пошита якісно. І зараз покажу вам детальніше, як вона виглядала. Це були фотки у мене в публікаціях. Там ніби оці віслючки намагаються дістати до морквини. І також я пожалкувала, що у поганому стані ось цей кролик, він ніби як опалений війною, він не просто з плямами, він ушкоджений і пострижений, і е, він десь, ну, лежав, можливо, біля вогню, бо це все обпечене. Але зверніть увагу на його красивий дизайн, іграшка класна. А придбала до магазину ось таку класну іграшку дракошу. Він такий новий, яскравий. Це брелок до дитячої сумки, чи візочка, чи рюкзачка. На люксі схопила ще ось такі м'якенькі, новенькі тапулі. Тому якщо вам треба зігріти ніжки, то набирайте назву мого магазину, підписуйтесь. І, можливо, вам щось сподобається до Нового року. А тут я вам показую, як я готую м'ясо курки. М'ясо курки я в кулінарії вважаю такою базою, яке можна доповнювати ось так, наприклад, фруктами. Тут у мене була одна грушка, одне яблучко. Полюбляю я змащувати вже там наприкінці готовки медом з гірчицею французькою і соєвим соусом. І утворюється смачна, солоденька скориночка. Спочатку я м'ясо мариную, потім викладаю фрукти і накриваю харчовою такою плівкою, термоплівкою. І воно готується, там дуже багато підливи виходить, як ви бачите. І вже потім я змащую і фрукти, і саме м'ясо Ось так, а тим соусом солоденьким з гірчицею. І відправляю до духовки, вмикаю верхню горілку. Горілку правильно українською казати, бо горілка – це горілка. О, підкажіть мені, як правильно сказати, тобто верхній вогонь я вмикаю, і воно все засмажується досить гарненько. Під будь-який гарнір я люблю використовувати заморожені овочі. В пакетах їх купую, там міксуються різноманітні. Викладаю на пательню. Зараз вам покажу ось такі, наприклад, ці називаються по-італійськи. Купую їх в АТБшці на знижках. Одразу так заморожені на пательню з олією. Вони тануть, лише трохи тушкуються. Ну і потім додаю солі за смаком. Отже, готуйте, смакуйте і лишайтеся усі живі й здорові.